Усе говорить про Творця. Куди не глянь, усе говорить нам про великого Творця. Високі, неосяжні гори, степи безкраї та моря, ліси, поля, озера й ріки, бурхливий шумний водоспад, весняне сонце, літній вітер, грім, блискавка і сніг, і град, білі хмаринки в синім небі, пташиний мелодійний спів, планети й зорі незліченні, хвалить усе Царя царів. Навколо видно Божу руку, контроль Його є над усім, Він вищий за усю науку, Творець він неба і землі. Бог небайдужий є до квітів, Він дбає про пташок, комах, але з всього творіння в світі людина найцінніший скарб. В Його очах ми найдорожчі, від смерті Він нас відкупив ціною дорогою крові, яку Ісус за нас пролив. За радість, щастя, за спасіння, благословіння у житті достойний Бог наш поклоніння від уст, від серця, від душі. Амінь.